Західні протитанкові ракетні комплекси. Жнива. Перед Великою війною росіяни любили наварювати на дах своєї бронетехніки решітки для захисту від західних ПТРК, протитанкових ракетних комплексів. Хто хоча б трохи розумів їх принцип, лише хитро посміхався і крутив пальцем біля скроні, бо вони мають фізично зруйнувати підривник, не дати йому сформувати кумулятивну вирву, щоби зменшити проникнення в товщу броні. Але в нових американських ТОУ-2Б підривник стоїть магнітний, реагує на тонни металу і спрацьовує за пів метра, коли ракета пролітає по лінії над ціллю. Тобто в цьому випадку немає чого руйнувати. Тандемний заряд збиває динамічний захист або розбиває саму решітку і входить у дах. І під час атаки зверху спрацьовує спочатку передзаряд для ініціації динамічного захисту, а потім уже входить вкладка з проникаючою частиною з молібдену. Немає точки докладання, немає тієї бойової частини, яку фізично можна змінити, знищити, вдаряючи об решітку оцю. Підсумок очевидний. Наварені в заводських умовах оці от ліжка чи мангали над танками почали зникати після перших місяців жахливих втрат серед російських бронетанкових підрозділів. Бо це незручно, заважає залишати машину, заважає перезаряджати снаряди чи вести польовий ремонт, а натомість ні від чого не рятує. Правда, в ЗМІ РФ регулярно виходили статті, як російський найкращий у світі танк пережив влучання керованої ракети, тільки фарбу подряпало. І як на навчаннях Джавелін промахнувся кілька разів поспіль. Угу. Тим часом Захід планомірно насичував ЗСУ протитанковим озброєнням. Практично в кожному пакеті йшла відповідна специфікація. Не лише третього покоління, котре вистрілив і забув, хоча їх передали величезну кількість, але й другого плюс, коли на цілі необхідно тримати прицільну марку. Вони все ще не застаріли, навіть модифікації 80-х років західних ПТРК пробивають майже всі російські танки. Нещодавно, до речі, було вперше зафіксовано на відео застосування українського BGM-71 ТОВ по бліндажу в посадці. Важка установка працює з броньованого «Хамві», як і замислювалося в мануалах. Піхота спішується з дротиками-джавелінами, а у цей час по жорстких цілях б'ють спеціальні протитанкові машини. У ракети фугасна бойова частина, а пускова з нових, керованих не проводами, а спеціальною радіокомандною системою. Тобто з 1500 поставлених Україні ракет далеко не все глибоке зберігання. ТОВ 2Б РФ – це свіжачок, 2010 року модифікація.
Завдяки тому, що бойові дії йдуть не в сирійській напівпустелі, а часто в щільній міській забудові, там все нормально у них з інтернетом навіть, камерами, старлінками, врешті, дронами. Тому ми можемо легко перевірити історії росіян, як, мовляв, західні протитанкові комплекси нічого не можуть і регулярно летять повз ціль. Угу. Нещодавно навіть з'явилося відео, як рашисти намагалися атакувати бронегрупою на північ від Водяного. Зібралися в руїнах села і намагалися прорватися в лоб до розв'язки між посадкою і ставком. Мета очевидна – зайняти перехрестя і спробувати вийти глибше, оминувши Авдіївку до Сєвєрного і Тоненького. Але вдень, не створивши задимлення, без хоча б короткої артпідготовки в момент розгортання в бойові порядки, не придушивши українські дрони, не застосовуючи груп вогневого придушення у зруйнованих будинках, вся ця тактика щонайменше самовбивча, навіть кожен пункт окремо, а тут всі разом, ціле бінго. Тому ворог, атакуючи в лоб опорний пункт 36-ї бригади морської піхоти, наривається на наші ПТРК команди та гранатометників. Буквально два розрахунки морпіхів перетворюють атаку на чемпіонат з метання башти танку. Один танк пережив влучання чи навіть наїзд на міну без детонації, але із задимленням, це означає пробиття, тобто все рівно це могло вивести з ладу екіпаж. Мінімум 3 Т-80БВ і модернізований БМП-2 уражені. Між іншим, Т-80БВ – це теж модифікація 85-го року ще, просто додали захист контакт. Замість того, щоб висадити десант і придушити наші вогневі точки, ворог намагається врятуватися, маневруючи в голому полі. Ось саме так, зокрема, досягнуто величезної цифри втрачених по фото і відео російських танків в 1900 штук. І ще бозна скільки пошкоджених, затоплених на переправах з убитими двигунами і баштами, які просто не потрапили на фото-відеокамери. Західні ПТРК працюють саме так, як їх і спроектували, проти тисяч радянських машин. Щоби у легкої піхоти з'явилася довга рука, не потрібно було тримати марку на цілі, ризикуючи впіймати уламок собою, а м'який пуск дозволяв стріляти зі щілин, окопів, будівель. І проти них не допомагають ні свічки, ні іконки, і навіть наварені на башти оці курятники-мангали. Противник понад рік б'ється головою об Авдіївку, перейшовши від лобових штурмів до спроб оточити і розрізати оборону в полях. Україна, як і раніше, не має третього покоління ПТРК у кожній лісосмузі та в кожному відділенні, але навіть те, що є, дозволяє завдавати ворогові тяжких втрат. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка союзникам! Переможемо!